Україна в темряві. Від початку грудня в регіонах на кілька годин вимикають світло. У пітьмі навіть лікарні і дитячі садочки. Люди почали панікувати і вже згадали 90-ті, коли при свічках варили їсти і вчили з дітьми уроки. Хто і навіщо вимикає світло, з'ясовувала Юлія Струк.
Поки що він вдітий в такому, у мене є такий тепліший комбінзон, і от накриваю або ковдричкою, або там уже буду закутувати в такі тепліші пледи.
Ірина кутає тримісячного Дениска як капустину, аби дитя не замерзло. У будинку нині плюс 17. Температура впала, бо вже другий день поспіль у місті вимикають світло.
Переважно все у нас від світла. Світло виключили десь в районі 5-ї години, і до 7-ї 2 години не було світла. По місту освітлення не було взагалі. Всі магазини були зачинені.
Окрім Дениса, дрижаків ловить і дворічна Яна. Аби ж було тепліше, уся родина перебралася в одну кімнату. Це тоді, як мають будинок на три поверхи.
Більше нагріваємо камінами, щоб витримати тут, щоб була хоч та температура, щоб було тепло більше дітям. От ми вийшли з нагрітої кімнати, от в коридорі вже відчувається холод, дуже прохолодно.
Родина вже підраховує майбутні витрати. Аби не замерзнули їхні малята, їм доведеться купити генератора, щонайменше за 6 тисяч гривень. Окрім цього, не відкидають і потреби ремонту казана та побутової техніки. Мама Іри, пані Ярослава, пригадує 90-ті. Тоді, каже, усе виходило з ладу.
По 2 години, по 3 години виключали. Бувало, потім включать сильно напруга і виходять з ладу автомати у котлах. Холодильник перегорів був.
Як і в 90-ті, сім'я запаслася свічками. Без світла нині сутужно всьому містові. Магазини повертаються в минуле, до старих вагів із гирями.
Щоб йшла далі робота, а так що будемо стояти, нічого не буде.
Перебої зі світлом – то не економія, каже міністр енергетики Володимир Демчишин. Усе через аварію на Запорізькій АЕС. З ладу там вийшов один із шести енергоблоків.
У системі видачі електроенергії було коротке замикання, тому всього-навсього один третій блок на атомній станції не працює. Загрози ніякої немає. Аварія.
Полагодити його обіцяють вже до кінця тижня. Доти, кажуть в обленерго, світло таки вимикатимуть по кілька годин на день.
Ми не знаємо, коли це відбувається, і не можемо спрогнозувати. Це дуже велика проблема на теперішній час, тому що у нас шквал дзвінків незадоволених споживачів про те, коли будуть, і часто говорять, що нам би було легше переносити ці вимкнення, якби ми знали, коли вони будуть. Ми не знаємо, коли будуть. Коли приходить команда, то тоді ми її виконуємо.
Ця економія, кажуть в Укренерго, вимушена, адже і в ТЕЦ бракує вугілля, аби виробити досить електрики для споживачів. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.